Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розкривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять, отака-то, отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За це ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байструки Єкатерини сараною сіли, отаке то Зіновію Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розірве тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Мар'ю-, Мар'їнської.